Завершальна частина копіювання підпису Ван Ейка. В попередньому відео я перенесла ескіз на кальку, використовуючи її як шаблон. Олівцем помітила всі значущі елементи підпису. Тепер хвилюючий момент – робота пласким пером та китайською тушшю. Через те, що папір текстурний, перу часом буває важко зачепитися, тому на попередніх відео було видно, як я роблю мікрорух, ніби злегка доторкаюся пером до паперу. Це потрібно, щоб туш стекла вниз по перу і зачепилася за паперові ворсинки, тоді можна починати вести лінію далі. Ось я прописую верхній кадель і на початку зчеплення з папером погане, треба прописувати лінію ще раз. Далі йде легше, спочатку велика літера, треба уважно, бо довші елементи, навіть дихаю обережно, щоб не збити руку. На нижньому каделі все-таки рука мене підвела, овал вийшов не ідеальний, але будемо робити вигляд, що так і задумано. Рядкові літери прописувати простіше, бо вони невисокі. Лише треба слідкувати, щоби гарно вести перо, коли роблю виносні елементи. Як починаю прописувати довгий елемент, подумки уявляю, де саме він має закінчитись. Потрібно концентруватися, щоб не збити лінію. Ось такий фінальний результат. Процес мені сподобався. Буду шукати ще цікаві підписи чи автографи з середньовічних документів. Дякую за увагу!